Мені потрібен стабілізатор на 1 кВт, що буде працювати при будь-якій напрузі в мережі. Це досить часте питання. Люди, які хочуть купити собі стабілізатор напруги невеликої потужності і завдяки ньому вирішити всі свої проблеми. Але вони забувають і не знають, може хтось забуває, може хтось не знає, що при низькій вхідній напрузі потужність стабілізатора дуже знижується. І той прилад, що ви могли би підключити до стабілізатора за напруги там 240-250 за високої напруги або за нормальної напруги, при низької напруги ви вже просто не включите, бо стабілізатор буде вимикатися по перевантаженню. Часто буває так, що люди просто купують самі такий стабілізатор, з нами не консультуються, встановлюють його, а обладнання їх не працює. Чому? Тому що закони фізики ти не обманеш. І коли напруга в мережі знижується, то струм через стабілізатор збільшується. А кожен стабілізатор напруги має свій граничний струм. Тому при зниженні вхідної напруги струм зростає і потужність стабілізатора автоматично зменшується. І якщо, наприклад, в вашій мережі напруга 220 вольт і стабілізатор буде на 1 кВт, і ви зможете на нього включити навантаження до 1 кВт. А якщо на вході буде напруга приблизно 150 вольт, то ви включите приблизно половину від потужності цього стабілізатору. Більше ви просто включити не зможете. Тому якщо підбираєте стабілізатор і хочете, щоб він вам служив довго, працював правильно і всі ваші прилади працювали при будь-якій напругі, звертайтеся до консультантів ВольтМаркет, все підкажемо, підберемо, встановимо, продамо і забезпечимо гарантію.